До Києва з візитом прибув міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Осло оголосило про новий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів. Половину цієї суми спрямують на терміновий ремонт енергосистеми країни, щоб вона змогла вистояти під ударами російських ракет і продовжила забезпечувати українцям теплом і світлом. Про що ще домовилися, розкажуть наші кореспонденти.
Візит до Києва міністра закордонних справ Норвегії розпочався з зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою. У понеділок вранці вони разом поклали квіти до газону національної пам'яті. Головна мета візиту підтримки – новий пакет фінансової допомоги від дружньої нам країни.
Новий пакет – це чотириста мільйонів доларів. двісті мільйонів одразу підуть на підтримку енергетики, на закупівлю і на ремонт обладнання, щоб відновити електрику якомога швидше. У нас майже така сама погода зараз. І ми розуміємо, що не тільки ваші серця мають бути гарячими, а й у вас у квартирах повинно бути тепло.
І попри спроби Росії використати холод як зброю, ми знаємо, що у нас є надійні союзники. Оголошений сьогодні урядом Норвегії новий пакет енергетичної підтримки України дуже вчасний. Він допоможе посилити стійкість нашої держави та суспільства. Це продовження сталої енергетичної підтримки від Осло. Минулоріч саме норвежці прийшли на допомогу, коли нам терміново потрібно було закупити додаткові обсяги газу для проходження опалювального сезону.
Ще двісті мільйонів, за словами іноземного гостя, призначені для будівництва мосту в одному з українських міст. Та це лише один аспект підтримки. Міністри обговорили також співпрацю у галузі оборони, зокрема посилення української П П О, а потім разом відвідали село Витачів на Київщині та взяли участь у відкритті копії альстатського рунічного каменя, яку доправили з Осло. Це пам'ятний знак присвята батька своєму синові вікінгу, що поліг у бою в цій місцевості тисячу років тому.
Відкриття цього пам'ятного знаку засвідчує, що зв'язки між нашими державами міцні і ми розвиваємо їх. Їх будували ще у часи королів, нерозривні вони і зараз. Ми готові підтримувати мир в Україні і сподіваємося, що наша співпраця приноситиме свої плоди і надалі.
Наші зв'язки з Скандинавією, з Норвегією, з цими прекрасними людьми мають тисячолітню традицію. І це наша відповідь теж на псевдоісторичні аргументи Кремля. Ось тут ця історія тисячу років творилася, історія союзництва, Історія взаємодії, і, і це те, що ми маємо сьогодні.
Наостанок Еспен Барт Ейде зустрівся з президентом України. Володимир Зеленський поінформував закордонного гостя про щоденні російські обстріли цивільної інфраструктури, зокрема об'єктів енергетики, та згадав про майбутні гарантії безпеки для нашої держави.
Like a first step to security guarantees.
Дуже дякую вам за те, що підтримали декларацію як перший крок до безпекових гарантій.
Then we are thankful to Norway and to people of your country such big support during this year, seven billion only for military support, plus other projects in Pearl, which is important for air defense.
І ми також вдячні Норвегії і народу вашої країни за таку велику підтримку протягом цього року. Лише на цей рік сім мільярдів на військову підтримку і ваша лідерська роль у Pearl, це важливо для П П О.
And we are thankful.
Крім того, Володимир Зеленський та Еспен Барт Ейде обговорили перспективи спільного виробництва зброї та інші проєкти в галузі оборони. Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева, Софія Буличова. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Важливо, я.